Реабілітація після верхньої блефаропластики є швидкою та комфортною. Як відмічають більшість пацієнтів, вони прекрасно почуваються одразу після процедури, і реабілітація не займає багато часу. Перші двадцять чотири сорок вісім годин, як і після будь-якої хірургічної процедури, у нас буде присутній післяопераційний набряк. В даному періоді можна використовувати холодні компреси для того, щоб зменшити набряковий синдром. Також в перший тиждень потрібно уникати важких фізичних навантажень, а провести спокійне, розмірене буденне ваше життя. Ви можете на другий-третій день виходити на роботу без будь-яких проблем. Зняття шовчиків відбувається на п'ятий або сьомий день після операції. В догляді зі швами можна використовувати креми проти рубців, також полінуклеотиди, які допомагають швидшому загоєнню рубців. Коли ж очікувати результат? В середньому результат ми очікуємо ближче до трьох місяців, але вже до цього періоду ви вже будете насолоджуватися вашим поглядом, а можливо, ще присутні деякі набряки, але вони будуть зовсім незначні та не створювати вам дискомфорту. Якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про процедуру верхньої блефаропластики, звертайтеся за номером та до зустрічі на консультації.